Рівняй! Струнко! Рівняння ліворуч! Товаришу голова цивільного захисту області, керівництво Головного управління ДСНС України в Одеській області, за вашим наказом.
Шановні присутні, розпочинаємо урочисту церемонію вручення оперативно-рятувального судна рятувальникам Одеської області. Для вручення до трибуни запрошується голова Одеської обласної державної адміністрації, начальник цивільного захисту області Максим Степанов.
Ми всі з вами знаємо про страшні події, які в нас були в жовтні 2015 року, коли в Дністровському лимані затонула катер «Іволга», загинуло 17 осіб. У 2016 році, в травні місяці, під час шторму загинуло 4 особи, двоє дітей, двоє дорослих. І все це відбувалося в зв'язку з тим, що ви, такі освічені, знаючі професіонали, не мали відповідної техніки для того, щоб рятувати, для того, щоб проводити аварійно-рятувальні роботи. Но це було до сьогодні. З сьогоднішнього дня ви маєте такий плавзасоб, плавзасоб, який в змозі виходити на море при штормі до 5-6 балів. Відповідно, ми дуже розраховуємо на вас під час будь-яких, не дай Боже, але це життя, будь-яких такого плану робіт, відповідно, рятувальних робіт. Я хочу сказати, що придбання цього катеру стало можливим спільні дії ДСНС та обласної влади, обласної державної адміністрації, обласної ради, за що велика подяка всім депутатам обласної ради, які відповідне рішення проголосували. Зі свого боку можу сказати, що ми і надалі будемо завжди допомагати нашим рятувальним службам для того, щоб оснащення, техніка, яка вам необхідна для виконання професійно вашої роботи, у вас завжди була. Ну а вам бажаю, щоб цей катер як можна менше виходив в море. І щоб завжди ви мені доповідали, що в нас без жертв, що пригоди локалізовані і таке інше. Всього вам самого-самого найкращого.
Сертифікат на отримання спеціального аварійного рятувального катера передається начальнику аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України в Одеській області полковнику служби цивільного захисту Геннадію Середюку.
Голова обласної державної адміністрації, начальник аварійно-рятувального загону полковник Середюк. Дякую.
Владимир.
Служу українському народу.
До мікрофону запрошується начальник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області генерал-майор служби цивільного захисту Віктор Федорчак.
Дякую. Шановний Максим Володимирович, шановні колеги, шановні присутні. Наше головне управління впевнено рухається в напрямку оновлення матеріально-технічної бази. За останній короткий час ми оновили 7 підрозділів області, і сьогоднішній день не є виключенням. Сьогодні у нас велике свято. Сьогодні за допомогою обласної влади нам передано новий сучасний аварійно-рятувальний катер, який призначений для роботи, в першу чергу, в акваторії Чорного моря, який витримує шторм до 5 балів. Я скажу більше того, аналогів такого катеру у нас в державі, я говорю, ще не було. Це перший катер, зроблений по спецзаказу. І я, користуючись нагодою, хочу висловити слова подяки від голови Державної служби цивільного захисту генерал-майора Чечоткіна Миколи Олександровича, від особового складу, від себе особисто, за в першу чергу начальнику цивільної оборони області, губернатору нашому Максиму Володимировичу, голові облради, депутатському корпусу за всебічну допомогу в вирішенні питань матеріально-технічного забезпечення. Я, як начальник гарнізону, як начальник головного управління, запевняю керівництво області, мешканців області, що Одеський гарнізон готовий до дій за призначенням і надалі буде виконувати завдання для збереження здоров'я і життя населення. Дякую.
Шановні присутні, а зараз запрошуємо голову Одеської обласної державної адміністрації Максима Степанова та начальника Головного управління ДСНС України в Одеській області генерал-майора служби цивільного захисту Віктора Федорчак оглянути оперативно-рятувальне судно спеціального призначення.
Привет.
Спас-жилет как для
Для
А это что?
Это
Действительно, вы как можно меньше работали на этом катере.